На Великдень віряни світу діляться радістю з тими, кому важко. Так артисти хору Бортнянського минулого року виступили у День Воскресіння Христового перед засудженими Чернігівської колонії. Цьогоріч замахнулися більше і вперше у хоровому мистецтві заспівали разом з людьми з вадами слуху.
Щоб вони могли почувствувати себе артистами, поспівати в хорі хоч декілька хвилин в своєму житті, так, і почувати себе музикантами. І окрім того, ну, якщо в церквах під час служби співаються на грецькій, на латинській мові, на старослов'янській, на українській мові, то чому не можна просто ще зробити також мовою глухонімих?
Ощущение приятное, ощущение, как бы сказать, гордое, что вот мы люди с недостатками слуха, у нас как бы маленький мир, а находиться в таком хоре нам очень было приятно, до глубины души.
Артисти мову жестів вивчили за кілька репетицій. Важко було перекладачам, котрі мову молитви мали перевести в логічні жести, щоб люди з вадами слуху зрозуміли кожне слово.
У нас наші артисти після першої репетиції з представниками того почали спитати, чи можна десь навчитися, чи є якісь такі курси. Я тоді розумію, що, можливо, це не для професійних якихось так навиків, але для себе дуже зацікавило, дуже цікаво було.
Натомість художній керівник хору вчить всіх глядачів вітатися на Великдень.
Можу всіх навчити, це Христос і воскрес. Це він був і ось злетів.
Повна версія великоднього дарунку на офіційних сторінках телеканалу «Дитинець» у соціальних мережах.